Всім-всім вітанечка! І сьогодні рада вітати вас разом зі стартом третього каталогу і першого весняного каталогу дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і звісно, в березні у нас з вами починається весна, і у нас з вами кожен день березня – це саме свято жіночності. Отже, давайте розкривати його саме з п'ятью приводами, як провести березень найкращим способом. У нас з'являються новинки, і саме ця новинка Love Potion Cherry in Top, саме парфумерна композиція разом з парфумованим кремом. У нас є новинки в колекції Novage Plus, і у нас є лінійка по догляду за зрілою шкірою Novage Plus Restore. У нас з вами є новинка наш Tender Care з ароматом мандарина. А в ключових категоріях саме в Wellosophy ми робимо пропозицію на Meal Replacement. Це поживний коктейль для контролю ваги і це замінник їжі. Ну і неможливо пропустити пропозиції, які є улюбленими бестселерами в декоративній косметиці. Це наша антивікова тональна основа з пребіотичною сироваткою і саме губна помада кушон глянцева, яка дуже модно називається Irresistible Touch. Отже, давайте знайомитися з першою і головною новинкою, адже саме в весняному каталозі з'являється легендарний чері аромат. Ви знаєте, що аромат вишні сьогодні на піку популярності. Якщо ви чули аромат Lost Cherry від Тома Форда, і то ви знаєте, хто його створив, саме Луїза Тернер, яка створила саме і цей аромат. Ну, давайте про все по порядку. У нас з'являється фланкер, парфумована вода Love Potion Cherry on Top, яка є амбровою, яка є ванільною, яка є ароматом спокусою, яка допоможе нам бути щодня, як на новому побаченні. Отже, я хотіла би додати, що саме цей аромат, він відкривається акордом глянцевої помади, червоної помади. А ми знаємо, як глянцева помада відчувається на губах, як вона неймовірно пахне пудрою. Далі в серці аромату знаходиться чорна вишня, найтоповіший інгредієнт сезону весна дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і в серці шоколадний трюфель, який дає інтимний і спокусливий характер цьому аромату. Подивіться навіть на дизайн флакона, це крапля того самого приворотного зілля, яке приваблює до себе протилежну стать. Ну і звісно, звісно, що аромат любить, е, любить багатошаровість, тому обов'язково саме до аромату ми пропонуємо парфумований крем для рук Love Potion Cherry on Top. І хотіла додати, якщо ви хочете, щоб у вас було неймовірне побачення, обов'язково одягніть ці чарівні сережки-вішенки. До речі, хочу сказати, що вони будуть виглядати як з чорною футболкою дуже круто, з білою футболкою дуже круто і навіть просто з коктейльним платтям. Хто створив цей аромат? Парфумовану воду Love Potion Cherry on Top створив дует парфумерів. Перший – Бенуа Лапуза. Це майстер-парфумер, який створює аромати для Ів Сен Лоран. Ну і другий парфумер, відомий парфумер, яка започаткувала тренд на вишневий аромат, це Луїза Тернер. Саме вона створює аромати для Тома Форда, для Кароліна Еррера. Тому обов'язково спробуйте цей парфум.
В догляді за обличчям неможливо пропустити нашу новинку Novage Plus Restore. Адже ця новинка, яка допомагає всім жінкам світу виглядати красиво і молодо в період гормонального старіння. Сьогодні саме гормональне старіння, період менопаузи, перименопаузи, постменопаузи – це актуальна річ. І хочу сказати, що саме в період менопаузи жінка втрачає в шкірі тридцять відсотків колагенових волокон за п'ять років. Отже, це дуже велика швидкість гормонального старіння. Як прибрати це старіння? Звісно, ми маємо підбирати ну, відповідальний догляд, який буде ефективним, результативним, дуже якісним. Тому хочу познайомити вас з Novage Plus Restore. Отже, очищувальний гель для вмивання, він є в усіх наших наборах. Він містить технологію BioLipid System, яка не порушує шкірний бар'єр, що допомагає якісно і ефективно очищувати шкіру. Омолоджувальний крем для шкіри навколо очей і для контура губ. Це крем, який містить технологію BioBoost для того, щоб не було зморшок, для того, щоб була шкіра пружна і підтягнута, і саме головне, прибирає темні кола і набряки під очима. Сироватка, омолоджувальна сироватка Novage Plus Restore, вона містить технологію запатентовану BioBoost, яка підвищує пружність, еластичність і стимулює синтез колагенових волокон, а також вона містить технологію Oripeptid три, яка підвищує синтез колагену в шкірі. Денний крем, ну і, і, звісно, нічний крем. Вони містять технологію BioRegen, яка науково доведена, що вона допомагає зрілій шкірі виглядати якісно. Ця лінійка, яка допомагає жінкам боротися проти п'яти самих головних п'яти проблем шкіри. Це втрата пружності і еластичності, це глибокі зморшки, це нерівний тон і почервоніння, це втрата вологості шкіри, бо вона стає дуже сухою. І найголовніше – це те, щоб шкіра була щільна, пружна і підтягнута. Легендарний Tender Care оновився саме новим ароматом, ароматом мандарину. І я хочу нагадати, що наш легендарний спеціальний пом'якшуючий засіб, який в формулі не містить води, він завжди потужно живить будь-які сухі ділянки нашого а, обличчя або нашого тіла. Її можна перетрати кутікулу, можна зволожувати зону навколо очей, можна живити саме ті обвітряні частинці на обличчі, а також він допомагає, щоб наші п'яточки були рожевими. Отже, універсальний продукт, але з новим ароматом мандарину саме в доступі третього каталогу. В категорії Волософі рекомендую звернути увагу саме на пропозицію поживних коктейлів для контролю ваги. Вони є замінниками їжі. Meal replacement. Заміняють їжу. Ну і коли ми хочемо контролювати свою вагу, готувати своє тіло і свій зовнішній вигляд до весни, то маємо звернути на них увагу. Адже ці продукти низькокалорійні, але з багатим вмістом білка, клітковини і містять двадцять три вітаміни і мінерали. А ще є найголовніша перевага цих трьох продуктів.
Ми не витрачаємо час на готування, ми просто змішуємо з молоком. У нас є три смаки: шоколадний, ванільний і грибний суп. Отже, обираючи будь-який з трьох коктейлів Meal Replacement, поживних коктейлів для контролю ваги, ви точно будете впевнені, що ваш організм отримує достатню кількість протеїну, що клітковина потужно працює з вашим шлунком і кишечником, і що вітаміни і мінерали роблять щодня вас здоровою, енергійною і з міцним імунітетом. В декоративній косметиці хотіла би, щоб ви звернули увагу саме на антивікові тональні основи Giordani Gold з пребіотичною сироваткою. В чому унікальність цих тональних основ? Ну, по-перше, вони мають шість відтінків. Да, сьогодні я представляю три, але вони найпопулярніші. Це порцеляновий відтінок, це слонова кістка і це теплий беж. Ну, окремо хотіла би сказати, що сама формула. Формула з пребіотичною сироваткою працює на поверхні шкіри і вона захищає шкірний бар'єр. Мало того, ця тональна основа містить гіалуронову кислоту і вона потужно зволожує шкіру. Третій фактор – це наявність ес пе еф дванадцять. І окремо хочу сказати, вони легко наносяться, вони не розшаровуються, і наша шкіра виглядає яскравою, сяючою, зволоженою, захищеною і неймовірно з рівним тоном. І неможливо пропустити пропозицію з глянцевою губною помадою Кушон The One Irresistible Touch. Сьогодні я покажу вам три відтінки. Денні, комфортні, але з неймовірним сяйвом і фінішем. Але саме на сторінках каталогу у нас десять відтінків від дуже ніжного нюда, закінчуючи насиченими пурпуровими відтінками. Я замовила перші три відтінка: загадкова троянда, спокусливий тауп і загадковий нюд. Подивіться на свочі і самі скажіть, який відтінок на моїй руці відповідає своїй назві. Ну а фішка і унікальність саме цих губних помад заключається в тому, що вони дають глянцевий фініш, вони наносяться комфортно з кушоном, вони мають потужні зволожуючі формулу і вони невагомі на губах. Отже, хочемо йти на побачення з новим ароматом, в новому образі і з глянцевою губною помадою, обирайте Irresistible Touch. Отже, друзі, підсумовуючи фокуси третього каталогу, я хочу сказати, що пропозицій величезна кількість. І що з цими пропозиціями можемо з вами виглядати молодо, здорово, яскраво і просто неперевершено. Тому обов'язково листайте каталог і обирайте свої фаворити.